Куди поїхати удвох недалеко від Торонто? Зберігайте, бо їздити туди можна цілий рік, а зимою просто виглядає ефектніше. Фінське спа Вета, що знаходиться 120 кілометрів від Торонто. Це зона без гаджетів, тому я знімала лише ззовні, з гідротерапевтичним циклом тепла, холоду та релаксу. Для правильного відпочинку радять пройти кожен етап три рази, а на кінець зробити соляний скраб для тіла. Тут є парові сауни, цитрусова та з евкаліптом, дві сауни на дровах, одна електрична, кілька гарячих басейнів, холодних та теплих. Зимою етап холоду можна замінити, наприклад, снігом. Для релаксу є кімнати, де горить вогонь, є ліжка, щоб почитати книжку чи поспати, кімната, де можна полежати на гарячому камінні, кімната з кріслами для відпочинку, а де навпроти є панорамні вікна, щоб насолодитися природою, і це все в повній тиші. На території є також бістро та ресторан. Вхід коштує 99 в будні та 109 у вихідні, лише 19+, тому з дітьми не можна, а забронювати дату можна онлайн в них на сайті. Тому як будете мати можливість, обов'язково спробуйте такий вид відпочинку. Обирайте будній та на святковий день, і людей буде менше. Це так, порада.